Вас вітає магазин освітлення Brille, і сьогодні ми познайомимо вас з сучасними лампами, які працюють від сонячних батарей. Такі світильники стануть прекрасним варіантом при умові відсутності електричної енергії. Вироби оснащені вбудованими сонячними панелями, які акумулюють енергію сонця протягом дня, щоб вночі віддавати її і освітлювати помешкання чи територію біля будинку. Розглянемо дану модель. Вона працює від дистанційного керування, що дуже зручно, і має вбудований сенсор з датчиком руху. Наступна модель теж має сонячну панель. Вона може вмикатись дуже легко, так вимикатись. Наступна модель має декілька режимів освітлення. Тобто ви можете саме виставити яскравість світла. Дана модель найкомпактніший варіант, але вона теж має яскраве світло. Дуже легко вмикається і вимикається. В магазині освітлення Brille також представлені інші світильники на сонячних батареях, які мають вбудовані датчики руху, різну потужність. І ви можете завітати до нас і вибрати собі будь-який світильник.